Доброго ранку всім! Всім привіт з Дніпра! Мене звати Наталія, я рада вітати вас на моєму рукодільному каналі. Сьогодні в мене е, не просто рукодільний щоденник, в мене сьогодні сотий рукодільний щоденник. Тобто я знімаю соту неділю підряд. От, я не пропустила жодного тижня, і е, для мене це прямо було несподіване. От, коли я порахувала, подивилася, добре, що я почала їх підписувати з самого початку. О, так що можете мене привітати. сто тижнів ми з вами разом. Я так думаю, що є дехто, хто підписався з самого початку. Можливо, ви нещодавно до мене приєдналися. Або взагалі це перше відео, яке ви дивитесь на моєму каналі, тож підписуйтесь, welcome. Цього тижня я хотіла зробити дещо особливе. Думала, думала і надумала. Ну, по-перше, я маю півфінал, але це не головне. От, я чому півфінал? Бо це не фініш, це в мене кубик від телаартіс, він має бути десь отакий. Його ще треба буде зшивати. Я його тільки попришивала йому весь бісер. Йому ще треба буде отут от пройтися по, ем, по краю, по периметру. Я думаю, що я прошию останній ряд, бо, бачите, він трішечки ну, кривуватий вийшов. От, якщо ми так його от розправимо, то він трошечки-трошечки кривуватий. Е, він мав, міг би бути більш кривий, <laughs> от, але я намагалася якось бісер втримати на місці. І я думаю, що я пройдуся по, по крайньому рядочку, пройдуся ще, е, ну, прошию. Отут тут я прошила, отут тут прошила. Бачите, він трішки вирівнявся. Я ще прошию, і тут треба буде прошити по, по крайньому ряду такий, типу, шов, щоб його було зшивати. Коротше, треба з ним ще буде попрацювати, але весь бісер пришитий. Я з чистим сумлінням можу переходити до, ну, до, до наступних моїх бісерних процесів, які мене чекають. В мене там лежить сумка відкладена, в мене там ікона лежить. Ну, коротше, є що мені бісером повишивати. Але кубик я дошила. Вийшов дуже непогано, дивіться, він блискучий, такий класний. От, будемо зшивати, буду зшивати, покажу, як буде виглядати. От, цього тижня я повернулася до кількох своїх процесів, як я їх називаю, з глибокої заморозки. По-перше, це отакий е, квітка гібіскуса і пташка колібрі. Я вам вставляю картиночку. Я його починала минулого року. Е, трохи я його повишивала, зараз я йому додала, ну, від того, що було, додала там один відсоток. Ну, коротше, тут сім відсотків. От, сім днів вишивала, сім відсотків. Я сподіваюся, можливо, я Якщо буду вишивати його більше, то я його швидше, ніж за сто днів вишию, бо тут, ну, не так багато в ньому вишивати насправді. От, але давненько не вишивала і е, додала, я, бачите, почала тут йому вже червоне вишивати, цього не було. От, от цього не було. Я спробую вставити вам фотку, якщо я робила стартову, як він виглядав на початку тижня. От, е, я взагалі-то таке не роблю, але якщо, якщо зробила, я зараз вам вставлю. От, е, я почала вишивати червоне, бо, знаєте, отут от в цьому, е, ну, в цьому зеленій, так би мовити, частині, вона не зовсім зелена. Тут, бачите, таке рудувате, якесь таке коричнувате, і воно нудно, нудно вишивається. От коли береш нитку і вишиваєш щось червоне, його багато, то це вишивається набагато цікавіше. Я вирішила, що я хочу порозважатися. Я, це зараз в мене тут шість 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 колір, от, саме яскраво червоний. І його тут буде таки багатенько. В принципі, поки що мені, я не можу скласти думку. Якщо я не сказала, це схема від Вікторії Пахом, Пахомової. Ні, Пархомової. Блін, постійно забуваю. Ну, якщо що, я вам е, залишу посилання на неї в описі до відео, до, ну, подивитись, здається, Пархом, Пахомова так. От, е, ну, трохи популярна така схема, її багато вже хто вишивав, я бачила відшиви. Е, і от щось воно мені наче гарно виходить, але оці постійні зміни кольорів мене щось трохи прикумарюють, особливо на зеленому. Червоний якось, ну, більш приємно вишивається, але я тільки почала, подивимося, що я запою. От, е, це перший мій був набір, який я дістала з глибокої-глибокої заморозки. З минулого року я його не вишивала. Другий мій набір, який я теж дістала з глибокої заморозки, це отакий горох. Я, мабуть, вже не встигну його сфотографувати поруч з справжнім горохом. Це в мене одна зі схем з отакої серії город. Е, нагадаю, томати я минулого року дошила. Е, зараз в мене горох і мені ще е, лишаються дві схемки. Е, ну, я показувала це все в планах, і я таки до нього повернулася. Я тут, ну, нормально дошила, я тут близько шістсот хрестиків, навіть трохи більше дошила. А, і тут в мене єдина складність. Я його вишиваю переводом в П Н К, і в мене, ну, не дуже мені подобається, що в мене виходить. Але, ну, відступати вже пізно, тут вже багато вишито, тут більше тридцяти п'яти відсотків вишито. От, я таки його дошию, я почала отут вишивати, тут буду стручочок.
Стручечок прямо з горошинками, і е, хочу дошити нижню частину, ну і в верхній частині там він е, ну, простіше трохи вишивається, бо там будуть квіточки, отаке от. Ну, в принципі, в принципі, непогано. Якби я його вишивала, прямо от підібрала і вишивала, ну, тобто по, по ходу не змінювала нитку, він би взагалі швидше йшов. І в мене якісь є питання до цієї голки, я не пам'ятаю, чому я її взяла. От, щось вона мені не дуже подобається, можливо, її треба поміняти. От, і третій процес, який я теж дістала з глибокої заморозки, це отакі соняхи, це буде велика панелька, вона на чотириста п'ятдесят е, хрестиків в вишину. Теж я минулого року її вишивала, почала, хотіла повишивати в е, ес пе. От, і там трохи-трохи повишивала, і там, здається, щось теж, типу, там п'ять відсотків було вишито. От, я тут почала вже зелене вишивати, і теж воно непогано вишивається. Знаєте, і це, і колібрі з гібіскусом в мене двадцятий каунт, тільки це такий ледь-ледь помітно, що він блакитний, ну він майже білий, такий ледь блакитний. Ну, от якщо прикласти біле, то буде видно, що воно блакитне. От, а цей такий, ну, типу рустік. От, і двадцятий, і той, і той, і я згадала, як же ж класно вишивати на двадцятому каунті. Це в мене пе ен ка також, це в мене ді ем сі. От, і ді ем сі теж непогано на двадцятому каунті вкладаються. От. Прості були процеси, особливо, знаєте, особливо цей, бо ти його береш, нитку вдягаєш і не, ну, типу, не, не, не рахуєш, нічого не підбираєш. Тут трохи складніше, бо тут треба, ну, і порахувати, і нитки я підбираю. Ну, а з горошком взагалі капець, бо я собі зробила ще додатковий, е- додатковий головнячок, бо заміню нитки. От, ну, тут взагалі ніяких питань не було, це просто береш і вишиваєш. От, е, я зараз не знаю, чи я в собі маю якийсь е, ну, ресурс на те, щоб е, якісь складні процеси вишивати. Можливо, я е, якраз наступного тижня повернуся до чогось, ну, на мою думку, простішого, наприклад, до е, душі троянди, бо там просто, ну, просто процес по набору ти береш і вишиваєш. Ну, подивимося. От, бо, або до Лукаса, Лукас теж прикольний. От знаєте, така проблема, коли ти береш процес, який давно не вишивала, от, наприклад, соняхами. Я його взяла, повишивала, тут десь хрестиків триста-чотириста я нашила, і така думаю, вау, от сяду і буду його вишивати і вишивати. Потім згадала про тюльпани, потім згадала про трамвай. Коротше, не можна мені якісь собі плани, обов'язки <laughs> ставити, треба все ж таки по натхненню вишивати. Отакий був мій рукодільний тиждень. Я щось дуже в'яло вишивала. А знаєте, чому я в'яло вишивала? Бо вчора я вже під вечір вже думаю, ну, треба хоч щось зробити, хоч трохи повишивати. От, бо цього тижня я читала книжку.
Я читала останню, яка вийшла українською мовою, ну, вона і остання, яка взагалі вийшла, книжку про детектива Страйка. Автор Роберт Гелбейт, ну, всі знають, що це Джоан Роулінг, це серія детективів, і це, здається, я постійно забуваю, шоста чи сьома книжка, здається, сьома вже книжка. Коротше, це детективна серія про приватного детектива Корморана Страйка, який розслідує різні, е, ну, різні такі незвичні випадки. Е, ну, його агенція детективна, вона займається не тільки всякими там вбивствами і викраденнями, вони там розслідують, ну, наприклад, якісь махінації, там переслідують не, невірних чоловіків і дружин, ну таке, як, як нормальні детективи звичайні, але час від часу до них звертаються люди, які е, хочуть вирішення якихось більш складних питань. Ну, наприклад, тут в попередній книзі «Чорнильне чорне серце» вони розслідували е, вбивство дівчини, яку переслідували через її професійну діяльність. От, її там доводили хейтери в інтернеті. А оця книжка, яку я читала, «Стрімка могила», вона була про культ, про людей, які потрапили до деструктивного релігійного культу, несли туди гроші, і взагалі там тема релігії, підкорення, оцього всього, промивки мізків, вона дуже там розглядається. І знаєте, я, ну, попередню книжку «Чорнильне чорне серце», я, здається, казала, що я її читала близько чотирьох місяців. Я її всю осінь читала. І навіть трішки взимку. От, ледь-ледь дочитала. А от цю книжку я просто як сіла, я її почала, знаєте, лінивенько так читати. Думаю, ну, кілька тижнів буду читати. Угу, я її ледь вчора майже весь день читала, просто без відриву. От, от я не пам'ятаю, коли зі мною таке останнє було, що просто от е, до, до першої ночі вже просто я засинаю, мені там лишилося, я, ну, я якби досить швидко читаю, мені там лишилося кілька останніх розділів, ну, вже зрозуміло, до чого йде справа, от, але я залишила на ранок, думаю, ні, я вже засинаю, <laughs> давайте зра- зранку насолоджуся. І зранку я її до сні... за сніданком дочитала, от, і, боже, як це було цікаво. Ой, я не знаю, ну, от, здається, нічого такого особливого, це просто детектив, ніяких там, е- ну, якби. Але там було кілька таких вот это поворотів, от, таких е, заворотів було кілька сюжетних, що прямо, а, і, ну, там стосувалося однієї а, з е, побічних персонажок там була така ситуація цікава. Я не думала, що воно туди ви-, ви-, верне. Коротше, якщо ви любите детективи і ще не читали серію про детектива Страйка, я вам дуже раджу. Перша серія про е, е, кукушка, щось там з кукушкою, чи зов кукушки, чи поклик кукушки, чи голос кукушки, щось таке. Вона, ну, трохи нуднувата, але їх треба читати по порядку, не пропускати. Ну, тобто це не та серія, де, от, ну, наприклад, коли читаєте там про Пуаро, да, можна з будь-якої книжки почати, вона сама по собі. Ну, от. Ні, це тут є історія, яка розвивається з першої книги і далі. Бо тут є герої, ну, якби детективи, і про них, про їх життя розповідається, про їх відносини, про їх там родини, про це все. І ой, дуже цікаво читати. Просто, якщо любите детективи, люто вам раджу. Але якщо ви справді любите детективи, то ви, я так думаю, що вже читали ці книжки. От. І остання, прямо воно від книжки до книжки все краще і краще. Перша, ну, була така простенька, друга була, ну, трохи нуднувата, от починаючи з третьої, прямо жжот з кожною книжкою все краще і краще. От, і це відволікло мене від вишивки, відверто кажу, могла би повишивати більше. Але ж ні, я читала і е, навіть не дивилася там нічого, я відривалася тільки от на е, пози, пози, попрацювати, позайматися англійською і е, все інше в мене було в читанні, ну, ледь-ледь повишивала там трохи-трохи. От. Е, ну, це все, це все, що в мене було цього тижня. Я не думаю, що можна якось так більше розтягувати це. От, але якщо ви хочете почастіше бачити процеси з заморозки, ви мені напишіть. Бо, наприклад, я би їх ще потроху би повишивала. От, але в мене там лежать тюльпани, які треба вишивати, і е, лежить трамвай, до якого треба повертатися, бо мені треба е, якби норму місяця на ньому шити. От. Е, але перед цим мені е, треба, щоб звільнити п'яльця для трамвая, мені треба повишивати душеньку. <laughs> От таке. Ну, то, коротше, в мене все заплутано. От, е, на цьому, я думаю, що е, рукодільний щоденник можна буде завершувати. Дякую всім, хто подивився. Не забудьте лайк поставити. Якщо ще не підписані, підписуйтесь, у нас тут багато цікавого. Е, цього тижня я не показувала влоги, е, влоги, господи, теги. Він в мене лежить, мені треба туди питання додати. Я трішки там назнімала дещо, коли дошивала цей кубік. От, я подивлюся, якщо він нормально вийшов, то буде ще один такий коротенький тег. От. Я хотіла про якісь там про дещо поговорити. Там була не дуже приємна ситуація, але, знаєте, я на такому піднесенні, я дочитала гарну книжку, я дошила кубік, я е, повернулася до цих процесів, в мене непоганий настрій, е, тому я думаю, що е, про всякі капості, які зі мною <laughs> сталися, і прикрості, ми поговоримо якось іншим разом. От, е, мені є там що сказати, але поки що я утримуюсь від цього. Все, на цьому все. Дякую вам за перегляд і продуктивного вам наступного тижня.